У відпустці нині перебувають бійці 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Вони тримали оборону Нікішину та на Дебальцевському плацдармі. Микола Волков, боєць 128-ї, розповідає про трагічні події на передовій під час підписання мирних домовленостей. Каже, саме тоді українські силовики виходили з Дебальцево. З десяток бійців опинилися сам на сам з ворогом, без зв'язку і прикриття.
По новинах ми чули, що все місто контролюється українською армією. По факту вийшло, що ми заїхали на кілька кварталів вглиб міста, в сектор, там, де була, ну, приватна забудова. І вийшло так, що ми контролюємо реально тільки його околиці Дебальцево. Все решта вже було, ну, противник займав.
Дебальцевський плацдарм Микола Волков разом із побратимами покидав на БТРі під звуки автоматних черг та вибухів. Далі впродовж кількох годин рухалися пішки на підконтрольну українськими військами територію. Під час відходу загинув один боєць, двоє отримали тяжкі поранення. Молилися і просили в Бога порятунку. А 18 лютого бійці нарекли другим днем народження.
Так стало, що я просто не встиг заскочити на своє БМП. Мої поїхали, а я лишився з цими, з Київською Русь. Потім ще півдня, ну, години десь 4, йшли пішки, ото полями, лісосмугами. Там два рази нас трохи, ну, чуть-чуть, що було, град не накрив. Ну, якби метрів десь 400 від нас він ляг.
Микола Волков в мирному житті спортивний кореспондент газети «Репортер». В липні минулого року був призваний до війська і тоді перекваліфікувався в стрільця. Боєць каже, справжню школу виживання його підрозділ пройшов у боях під Нікішином.
Там було 2 місяці, там, ну, реально щодня були бої, тому що частину села ми займали, а частину села займав, ну, противник. Тобто це були реально контактні бої, там доходило до того, що там, ну, по одній з вуличок вони підходили на відстань кидка ручної гранати. Тобто це було буквально через дві хати там. От. Ну, було важко, було там і втрат багато.
Під час перебування на передовій бійці поступово звикали до поведінки противника, каже Микола. Інколи навіть йшли з ними на контакт, домовляючись про припинення вогню.
Там відчувалося, що в них їх міняють частіше, це відчувалося. Там десь кожна неділя, понеділок, от, вони починали воювати по-новому. Якось з іншого боку, тобто відчувало, що це якісь нові заїжджають. От. І іменно від того і залежало. Тобто часом вони дійсно воювали якось так, ну, незлагоджено, там, ну, як якийсь колгосп. А часом бувало так, дуже відчувало, що це якісь такі, ну, непогані бійці заїхали.
Наразі боєць залізної бригади насолоджується відпусткою і намагається якомога більше проводити часу з рідними. Микола Волков відправився на передову з глибокою вірою в Бога. Йому і завдячує життя. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.